Всім привіт, з вами Тоха Тернопільський, і ми записуємо проходження гри AFTERFALL Insanity. Одразу попереджую, гра не для слабонервних, так що якщо вам нема 16 років, або ви вагітна жінка, або вам за 50, будь ласка, не дивіться. Так, почнемо з першого епізода. По музиці видно, що ігра страшна, но по музиці також видно, що ігра заставляє задуматись. Повірте, весь сюжет вам доведеться тільки те й робити, що думати. Звісно, хочу перезаписати.
Ти знімаєш?
Звісно. Зараз буде весело. Це передісторія. Термоядерна бомбочка. Так, вся гра саме це слово, яке вискочило на екрані. А іменно, божевілля. До речі, в оригіналі ця гра так і називається Божевілля. А ідіоти з російським перекладом зробили щось тінь минулого. Може того, щоб не лякати.
Warning. Contamination detected. Lockdown is in effect. Please wait until the contamination is removed.
Згодом ви зрозумієте, що тут сталося. Цей перший епізод розповідає про життя в цьому бункері, проблеми і тому подібне. До речі, ця гра не можна вважатися розвагою, тому навіть не думайте, що вам доведеться тут тільки постріляти. Це вам не Counter-Strike.
Me
А? Простите, я немного отвлекся. Закончим завтра утром.
Okay, I guess.
Я плохо спал последние дни, а вы уже восьмая смена.
I understand. I guess you must have some reason to be tired.
Да.
Знайомтеся з головним героєм.
Surprise, surprise. Door won't work, Just like the therapy.
Дайте гляну. Черт, надеюсь, хоть мой КПК в порядке.
Ось. Дизайн сховища зробили досить приємним, але це тільки жиле приміщення. Решта характеризується своїм жахливістю. Ну, в процесі стане зрозуміло.
Да? Да, это доктор Хокинс, но... Не сейчас. Обычно я задаю этот вопрос. Где ты еще столько хрени? Судя по речи, форменный псих. Куда она делась? Как?
Що правда, це правда, він псих. Зараз буде невеличка загадка, потрібно просто нажимати кнопки. Комбінацію не запам'ятовуйте краще, бо вона постійно змінюється. Так, що було тут? Право, право, право вверх, право вверх, право вверх, вліво. Ну, як я сказав, комбінацію не запам'ятовуйте. Гра зроблена на дуже древньому двіжку. До речі, в цій грі є одна приємна штука. Особистий комп'ютер. Натисніть Tab. Утримуйте кнопку КПК, і він відкриє вам радар, який вказує, куди йти. Просто натисніть Tab і... Ну, в мене Tab настроєно. Кнопку КПК, і він покаже все про гру. Завдання, зброя, думка персонажа, місцеві жителі, вороги, файли, які він записує. І знайдені документи. Ось, наприклад, ось це оголошення про продаж гітари. Шукайте ці оголошення і... Ага. Удачного дня. Потім ці солдати намагатимуться перетворити голову доктора в мішень для дротиків.
Натисніть Q, і це може вам допомогти.
Знал, что вход на третий уровень запрещен? Как твоя подружка приехала? Наша вентиляция на ладушки. Надо взбодриться. Тьфу ты. Привет, Альберт. Пни его, обычно помогает. Да, но явно не сегодня. Значит, нам пора в бар. Пойдем. Хорошо, что с тобой? Выглядишь ты просто ужасно. Не выспался? Видать, мне наконец-то достала работа моими.
Це просто навчальний рівень, потім буде таке, що злякає навіть заядлого любителя ужастика.
Я чувствую себя в большом Но люди все равно страдают. По-моему, полковник ошибся в расчетах. Ты мозгоправ, ты ведь меня это знаешь.
Слово мозгоправ відносно головного героя буде потім явне. Ну, він реально вправлятиме мозги. До речі, в цьому ролику лице головного героя буде таким, що ви його ніколи не забудете.
Только и куча мусора. Какие только строить новый мир. А еще что нового? Переводишь стрелки по сатану? Да, отлично у нас нынче погодка, верно? Точно. Жаль, плутониевый дождик с утра сорвался планом упокоить. Как же меня все достало. Да, меня тоже. Если бы не Каролина. Да. Кстати, как у тебя с ней дела? Вроде нормально. Она хоть не шарахается от меня, как обычно. Не бери в голову. Полковник удел мозгоправа. Ты записываешь мысли людей и доносишь их полковнику. Тебя и не любят. Спасибо за ценный совет про эвтаназию. Мне как-то сразу полегчало.
О, зараз буде цікаво.
Агрессия как лекарство от стресса. Звучит неплохо. Что скажешь?
І...
Albert Propack is to be detained immediately for crimes against the
Что за...
Случай, это ошибка.
Может и так, доктор Гофман, но объясняться вы будете не перед паном доктором. Не сопротивляйтесь.
Що? Як ви бачите, я не пам'ятаю. Ой, вибачте, в моїй версії програми може записувати лише 10 хвилин. Як ми бачимо, система бою в головного героя так собі. Тепер потрібно вшиватися, поки місцеві не прийшли.
Где Каролина? Ее наверняка тоже ищут.
В цій грі також є функція добивання ворогів. О, найбільш дратуюче місце в грі — дезінфікуюче поле, яке іноді зустрічається. Хоча не іноді, а часто, і воно дуже нервує. Зазвичай там показано якусь така оранжеву матерію, яка проходить через головного героя, як привид. Це був глюк. В оригінальній версії гри все це відбувається набагато швидше.
Что ты тут делаешь? Стоять! В настоящее время этот сектор закрыт.
Нет, я не видела его. И понятия не имею, где он. Почему вы его разыскиваете? Что он натворил?
Вас это не касается, парень. Вот он! Хватай!
Ось це останній ворог на рівні, якого доведеться відлупити. Так, що скаже КПК про нього? Ось. Ну, ви зрозуміли. Зброї нам далі не потрібно. Ось зараз почнеться пекло.
Твою мать!
Краще звали. Так, ми так звалюємо. Заходимо в кімнату найкращого друга.
Ты успел. В комнате небезопасно. Останься вернусь домой. Быстрее, я открою тебе дверь. Ну и кому ты на этот раз насолил? Весь сектор кишит охраной, только тебя и ищет. Каролина в порядке? Ну, насколько я знаю, да, она заперта в своей комнате. Но им нужен ты. Тебе надо спрятаться и переждать. Иди в рабочую комнату. Да, за нее не волнуйся. Они вырубили свет, но у меня есть генератор. Я, правда, все никак не заменю предохранитель. Ты поможешь мне? Но... Не волнуйся, я попробую восстановить основное питание. Это, правда, не быстро. Ты темноты боишься? Чудовищ там нет. Помойка какая-то. Надо смотреть под ноги.
Включаємо фонарик. Йдемо наліво. Беремо предохранитель.
Вставляємо його. Відкриваємо. Такі об'єкти, які світяться, можна розбити. Ну або перелізти через них. Ой, мишка заглючила трішки. Як ви бачите, КПК змінився в вигляді. На жовтий. Це означає, що головний герой дуже наляканий.
Спасибо, Маршал.
А якщо він наляканий, тут і навіть ломік, кстати. Для любителів Half-Life. Ось ще одне дезінфікуюче поле.
Альберт Токай, 34 года. Альберт Токай, 34 года. Психиатр. Альберт Токай, общая практика. Альберт Токай, родился 13 мая 99 года. Альберт Токай.
У нього, як ви бачите, дах їде. Той плач, який ви бачите, не справжній. Ось. Вау, сховище змінилося на древній склеп. Опа. Хто там? А ну стояти. Сховатися в технічному секторі. Ніченький в них сектор, варто визнати. Ось він і добрався до безпечного місця. Але чи надовго безпечно?
Придется идти на жертву. Только тогда мы возродим нацию. Ты один из тех, кого мы принесем в жертву. Только что ты Приветствую, доктор Тодер. Ведите его ко мне.
Легко уявити, наскільки головний герой злякався.
А?
Вы же меня совсем не слушаете. Зачем я сюда прихожу, если вам на меня наплевать? Шли бы вы.
Простите, я...
Неважно. До скорого, доктор Содер.
Мы закончим завтра. Я знаю, знаю.
Господи. Можливо, тут щось є цікаве.